Вітаю! Сьогодні ви виконаєте практичну роботу вивчення будови яйцеклітини птахів. Запишіть, будь ласка, в зошиті мету роботи. Закріпити знання про особливості будови яйцеклітин різних систематичних груп тварин. Продовжувати формувати вміння порівнювати та аналізувати. Для роботи вам знадобляться підручник, довідкова література, лінійка та олівець. Отже, приступаємо до виконання роботи. Розгляньте вміст сирого курячого яйця. Знайдіть на ньому жовткову оболонку, білкову оболонку та халази. Знайдіть на поверхні жовткової оболонки зародковий диск. Дослідіть білкову оболонку та білкові канатики халази. Визначте, які функції вони виконують. Розгляньте вапнякову шкаралупу. Знайдіть на її поверхні пори. Визначте їх функції. Розгляньте підшкарлупову оболонку. Знайдіть повітряну камеру. Визначте, які функції вони виконують. Замалюйте будову яйця птахів та підпишіть його складові частини. Порівняйте будову яйцеклітини птахів та ссавців. Знайдіть риси подібності та відмінності. Зробіть висновки про особливості будови яйцеклітини птахів. До зустрічі!